Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні будемо читати відомий псалом, псалом в даній редакції, це дев'яносто перший. Взагалі-то він відомий як псалом дев'яностий. Той, хто живе під покровом Всевишнього. <clears throat> Псалом дев'яносто перший. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І скаже Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічого, нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Адже Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Тому що своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він мене полюбив, і я його врятую. Прославлю його, бо він пізнав моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. <clears throat> Псалом можемо так назвати «У Бога за пазухою». Дійсно описується благословіння бути віруючою людиною, не просто віруючою людиною, вірити в те, що Бог є, бо таких багато людей. А тут підкреслюється, що ця людина, вона має всі ці переваги захисту Божого від охорони від ангелів Божих, тому що ця, ця людина, вона пізнала ім'я Боже, пізнала Боже ім'я. І також тому, що ця людина керується в своєму житті істинами Слова Божого. Тут говориться, його Божа істина – це твій щит і зброя. Тобто ця людина знає Слово Боже, знає істину і використовує цю істину в своєму житті, підкорює свою волю, волі Божій, і ця істина працює в житті такої людини як щит і як зброя. Ми пригадуємо новий заповіт, там, де також Слово Боже порівнюється зі зброєю, меч духовний, Слово Боже. Сказано там ще щит віри і меч духовний, Слово Боже. <clears throat> А тут ми бачимо, що Слово Боже або істина Божа, вона є і щитом для такої людини, і зброєю. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього і скаже Господеві: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. <clears throat> Ще одна причина, або умова, так скажімо, для того, щоб обітниці цього псалму здійснювалися в житті нашому, це мати надію на Господа, покладати надію на Господа. От так ми тут і читаємо: «Ти мій притулок», коли ми так скажемо Господу, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Тому от перше, що я хочу підкреслити цікавого з цього псалму, що цей псалом, він не оберіг. Тобто, як, якщо ви повісите псалом дев'яностий там, чи дев'яносто перший, ось цей псалом роблять навіть такі типу іконки якісь, я думаю, вже щось придумали православні, напевно. І там в авто повісити, і просто ви, ну, якось використовуєте цей псалом як оберіг, то воно не пови-, ну, не, не зобов'язаний Господь в даному випадку виконувати обітниці цього псалму. Тому що тут зовсім інші є умови. Не повісити цю іконку, цей псалом як оберіг, і при тому нічого не мати зайвого ні з Богом, ні з Біблією, а е, читати Слово Боже, а вірити в Бога щиро, слідувати е, за Ним. Знати Боже ім'я, пізнавати Боже ім'я. І як тут ще сказана одна умова така важлива, полюбити Господа. Дивіться, Він мене полюбив, це Господь каже, Він мене полюбив, і я його врятую. Прославлю його, бо він пізнав моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Тому перша думка, обітниці цього псалму, вони дійсно є, вони дійсно працюють, але вони дані на певних умовах, про які тут в цьому псалмі і говориться. Тобто, щоб вони запрацювали в нашому житті, треба виконати ті умови, які тут ми читаємо. Це покладати надію на Господа, це пізнавати Боже ім'я, полюбити Господа і в своєму житті втілювати істини Слова Божого. Пізнавати істину і втілювати. І далі запрацюють ці слова. Дійсно, я, знаєте, я за три з половиною роки війни в Україні я переконав, ну, повно, повномасштабної, так скажімо. Бо війна йде з чотирнадцятого вже року, це Росія воює проти України. Ось так, на Донбасі, та повномасштабна тут три роки тому почалась з гачком, то за весь цей час я переконався, і як цей псалом діє, і обітниці працюють в моєму житті. Особливо, знаєте, от ось ці слова я часто згадую: ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим. Лише будеш дивитися своїми очима. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Да, так як Моє теперішнє служіння, воно пов'язане теж з такими е, цікавими місцями, де лінія фронту дуже близько, то дійсно я цей псалом відчуваю на собі, і, і я бачу, як Господь оберігає на кожному кроці. Щось відбувається дуже близько все. Буває прямо, от, прямо так, от, що прямо біля нас, а до нас не наближається. Тому дійсно Господь оберігає. Бачите, як тут сказано, свої, тому що своїм ангелам Він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Ми пригадуємо Йова історію, коли сатана поставив претензію до Бога, що ти ж, звичайно, Йов, він тобі такий слухняний, бо ти його оточив твоєю охороною, твоїми ангелами і так далі. Тобто так, Біблія показує цю думку, що Господь дає ангелів-охоронців, так скажімо, своїм дітям, які оберігають від усього лихого. Пройде час вічності, ми зможемо лише побачити всі ті епізоди нашого життя, де нас спіткала дуже серйозна небезпека, а ангели Божі нас від того уберегли і врятували. Ми до кінця можемо ці всі ситуації навіть не бачити, не усвідомлювати. І лише пізніше воно відкриється. Тому подяка Господа за це. Що ще цікавого в цьому псалмі? Та? От є такі слова: будуть оберігати тебе на всіх твоїх дорогах. Чому ці слова цікаві мені? Тому що ми пригадуємо, що сатана, він цитує це, саме цей вірш з цього псалма Ісусу Христу в пустелі, коли спокушував Ісуса Христа, підняв його на е, високу гору, да, і звідти каже: стрибни вниз, якщо ти син Божий, то Господь тебе врятує. Тому що сказано, і цитує ось ці слова, що ангелам заповідує, на руках тебе понесуть, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. І якраз, я думаю, там камні були скрізь. Тому він так, знаєте, бере, цитує цей вірш, начебто все добре, але Христос не повівся на цю провокацію. В чому проблема була? В тому, що сатана вирвав цей текст з контексту. Ось цей вислів На всіх твоїх дорогах ангели будуть берегти тебе. В контексті цього псалму, то всі ті дороги маються на увазі, які ведуть до Бога. Всі оці Божі дороги, так скажімо, всі дороги, дороги Божих заповідей, шляхи Божих заповідей, а не е, ті дороги, які людина там йде грішити, до прикладу. Це теж дорога. Пішов собі грішити і сподіватися на те, що Господь виконає свої обітниці з цього псалму, то це нелогічно. Тому, коли ми читаємо тут на всіх, на всіх дорогах, то мається на увазі, коли ти перебуваєш в волі Божій. Якщо ми виходимо за межі волі Божої, йдемо з якимись іншими дорогами, Господь не підписується під тим, що Він буде нас там оберігати, Він не зобов'язується це робити. Сатана намагався цей момент упустити, помістив цей вірш в іншу ситуацію, там, де якраз пропонував Ісусу Христу спокусити якби ім'я Боже, спокусити Бога, але Христос це розпізнав і не піддався на цю провокацію. Не злякаєшся, да, от ще одна цікава думка, ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Е, як допомагає віра віруючій людині? А ось навіть в таких ситуаціях дуже сильно допомагає, коли навколо такий хаос, коли є війна, коли є руйнування, коли є загроза життю, реальна загроза життю. Чи бояться віруючі цього всього, цих ракет, які у нас тут літають, шахедів щодня літають і всього іншого? Чи бояться цього віруючі? Ну, так скажімо, і да, і ні. В якійсь мірі бояться, але це здоровий е, такий страх, страх, е, ну, природній, так скажімо. Коли воно в тебе тут летить біля тебе над головою, то така природня реакція – це якось там зжатись, сховатись, Захисні такі механізми працюють в організмі. З другого боку, віруючі не бояться цих всіх явищ так сильно, як, як хтось інший може боятись. Панічно не бояться. Чому? Тому що ми, як люди віруючі, ми навчились довіряти своє життя в руки Божі. Ми розуміємо, що все в Біблії відбувається з Божої волі. Христос навчає, що навіть маленька пташка не падає на землю без волі Небесного Батька. А тим більше Христос говорить ви, а тим більше ви. Тому ми, як люди віруючі, розуміючи це, вже не так боїмося цих всіх явищ і війни, і ракет, і всього іншого. Я не знаю, як би було на фронті, якби ми опинилися там. От це я говорю про тил. Тут в тилу нам не так страшно, напевно, як на фронті, бо на фронті наші хлопці захищають і віддають своє життя, щоб тут менше цього всього було, щоб зупинити це все. Але я думаю, що і на фронті, ну, принцип той самий, та? Можливо, збільшується концентрація цих стресів і всього іншого. Ну, неможливо, а точно. Але принцип лишається. Людина віруюча, її де не помісти, вона так само буде надіятись на, на Бога, від, довіряти своє життя Богові. І знати, що якщо щось станеться, то лише з Божого дозволу. Пам'ятаєте, як Ісус Христос, Він був, ну, в принципі, ми бачимо спокійну поведінку, коли Він перед Пилатом стоїть, і Пилат йому говорить, що ти мені не відповідаєш, ти що не знаєш, не розумієш, що зараз в моїх руках твоя доля, вирішується твоя доля, і ти якось так стоїш, як наче тобі до того нема діла. І Христос йому говорить оцю думку, дуже важливо, друзі, що ти не мав би наді мною жодної влади, якби не було дано тобі згори від Отця мого Небесного. Тобто Христос дав йому зрозуміти Пилату, що все, що зараз буде далі відбуватись, це все лише тому, що Господь це допустить. Якщо би Господь не хотів того допустити, то він би не допустив. Як би там Пилат і всі інші не намагалися, але Господь би повів ситуацію інакше. Тому якщо ми зі свого боку, як люди віруючі, все робимо так, як Господь говорить, намагаємось, та, жити по Слову Божому, покладаємо надію на Господа а, і пізнаємо ім'я Боже і так далі. От все це, що тут написано, в ці, всі ці умови цього псалму. І з нами щось е, таке починає траплятись в якійсь ситуації, в якійсь ситуації такій, е, ми опиняємось е, стрес, стресовій, критичній, то знайте, друзі, що це з Божої волі. А значить, всім Господь руководить, всім керує, і це на краще, все, що буде з вами відбуватись. Є ось така думка, вона мені дуже сподобалась. Якщо ми йдемо шляхом неправди, то вся відповідальність за те, що з нами буде, вона лягає на нас. Якщо ми йдемо шляхом Божим, шляхом правди, то вся, вся відповідальність за все, що з нами далі буде відбуватися на цьому шляху, вона, вона лягає на Господа. Тому можемо довіряти своє життя Йому, знаючи, що Він той, хто не зробить нам лиха. Да. Буває таке, що Господь допускає різне, допускає різне. І от ще одна думка з цього псалма. Дивіться, не сказано, що, що не буде у віруючих жодних проблем на землі. А ось як сказано. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Про яке нещастя може йти мова, якщо тут начебто отак от ангели скрізь оберігають і так далі. А ось якраз Господь деколи допускає з певних причин чомусь, якимось подіям в житті віруючої людини траплятись. З певних причин, які будуть на добро. Ось ця ключова думка, яку нам дає Біблія, на добро. Якщо хоч, хоч щось трапляється з Божими дітьми, то перше, воно трапляється з Божої волі, з Його відома, і друге, він допускає це на добро. Якби не було на добро віруючій людині, Господь би того просто не допустив. Ось такі два стовпи, так скажімо, як нам жити, з якою такою життєвою позицією легше переживати, набагато легше переживати всі ті події, які відбуваються з нами в житті, не завжди позитивні, бо в такому світі ми наразі живемо. Цей світ, Біблія говорить, окупований, окупований дияволом, тимчасово окупований, і Господь збирається його звільнити при другому пришесті Христа, і потім при третьому вже остаточно.
Е, да, ось дивіться ще раз пару слів про нещастя, начебто є протиріччя. Десятий вірш. Тому не спіткає жодне, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Це говориться в десятому вірші. А ось е, уже в п'ятнадцятому тут говориться: я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. То як розуміти? Там сказано, що нещастя не наблизиться, а тут сказано, я буду з ним у нещасті. Ну, я так скажу, друзі, що віруючі люди не позбавлені певних проблем і нещасть, лише ці нещастя і проблеми трошки іншого характеру. І все одно вони легше, їх легше пережити, перенести, того що це Божий шлях. Як не крути, а от Біблія нас запевняє, що йти Божим шляхом, Божими дорогами – це легше, це краще, так скажімо, особливо в довготерміновій, довгостроковій перспективі, ніж йти своїми якимись дорогами і дорогами гріха. Тому, друзі, я бажаю вам і собі, щоб ми йшли цими Божими дорогами, і щоб зло не спіткало нас, і щоб обітниці дев'яносто першого псалму виконалися в нашому житті.